Церква Святої Софії Премудрості Божої в Українському католицькому університеті продовжує давню християнську традицію визначних храмів на честь Святої Софії, як Софія Константинопольська, Софія Київська, та й в Римі маємо Святу Софію. І нині відкриваємо мозаїку Святої Софії Премудрості Божої.
Приходьте сюди, посидьте перед цими шедеврами. Колись ви, ви зможете сказати своїм внукам, що ви були першим курсом, який зустрічався перед цією мозаїкою. Я думаю, що при кінці двадцять першого століття будуть говорити про це мистецтво.
Було враження великого світлого приміщення, і ми хотіли дуже зберегти це враження. Ми хотіли показати, власне, тут Софію динамічну, Софію творця.
Це не є рівна стіна, і це, власне, треба було розрахувати, як воно буде сприйматися знизу зі всіх ракурсів. І це, напевно, найбільша складність.
Кожному художнику подобається початок проекту. Початок — це дуже класно. Коли ще все біле, нічого нема, собі ж там всі такі ще повні сили, енергії, замріяні. А потім вже то все така трошки рутина стає по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а в кінці то взагалі тяжко.
То коли робота закінчується, ми долучаємося всі до всього. Бо, наприклад, коли є моменти незавершені, то всі працюють всюди.
Починав з фону, золотий фон, потім я клав крила і внизу кущі, пташки, риби.
Ну, місяць, може більше, такого, що ми не працювали під час війни. А потім війна, сирена, підвал, світла нема, сидимо. <laughs> Ну і такий от так процес, тому воно і затягнулося, бо то вже потім нас переключили на аварійне світло, то ми вже могли навіть під час виключання світла якісь мінімальні роботи робити.
А навіть коли ми так модуль за модулем, камінчик за камінчиком творимо, творимо образ, це для нас свого роду і заспокоєння, і медитація, і відривання від, ну, страхіть і наслідків непростого нашого, ну, сьогодення тепер.
Скажімо так, об'єдналися заради спільної ідеї разом з Любою Яцьків. Але, скажімо, обговорення такі концептуальні ідеї у нас відбувалися. Ми навіть їх назвали так між собою «Софійні вечори», де ми зустрічалися і обговорювали, як, як це, скажімо, буде виглядати в цілому.
Звичайно, що ми консультувалися з богословами, з командою богословів, які нам дали богословське підґрунтя наших уявлень і наших творчих пошуків.
А сам ангел, як бачимо, він не просто стоїть і творить світ, а саме це ангел, який служить Євхаристію. Це, оскільки це святилище, і, як правило, в візантійських храмах в центрі ми маємо тут Христа, який приносить Євхаристію, Христа як великого архієрея, Христа, який причащає апостолів. В даному випадку ми маємо Софію, Премудрість Божу, яка влаштувала учту для народу Божого.
Ми в університеті покликані не лише нагромаджувати знання, знання, яке є любовне, перетворюється у мудрість. Бог нас кличе бути з Ним, ділитися Його дарами. І у сопричасті з Богом наше знання наближується, стремить до Божої премудрості. Тут за мною представлена ця премудрість в особі юного Христа. Навкруг нього вся вселенна створена в семи днях. Сім стовпів, на яких спирається світ і краса природи, ріки, які течуть, динаміка. Ангели показують нам свою близькість до Бога і цю вітальність, цей пульсуючий Богом люблений світ, Над нами є Пантократор. Поруч постануть великі святі. Під нами церква святого Клементія на римський зразок. І крипта Єрусалимська Божого гробу, звідки починається наше ізбавління. Після Воскресіння ми вільні у Христі. Ще перед храмом чимало праці, ще перед всіма нами багато завдань. Але Господь є з нами, дарує нам свою мудрість. Відкриймо свої серця на цю красу, на цю істину, на цю силу. Запрошую вас до молитви у цьому храмі. Запрошую вас до пригоди Божої премудрості.